Вчора рівно як рік хворий на голову Путін напав, почав війну проти моєї країни. Він хоче вбити усіх дітей та дорослих українців.
Отакого вже не буде. Українські спортсмени не зможуть розповідати на увесь світ про війну, яка прийшла до них у дім. А це тому, що національним збірним командам заборонили змагатися на турнірах, де будуть присутні представники з РФ чи Білорусі. Відповідний текст наказу опубліковано на офіційному сайті Міністерства молоді та спорту України.
Тобто росіяни були відсторонені, ми змагалися і все було добре. А зараз ситуація перевертається абсолютно догори дригом. Виходить, що тепер наші спортсмени можуть потенційно сидіти вдома, а росіяни будуть виступати. Це наша дипломатична поразка Мінспорту НОК.
Цей наказ – наслідок рішення Кабміну. Відповідно, обмеження на участь у змаганнях стосується усіх представників національних збірних України з олімпійських, неолімпійських та параолімпійських видів спорту. Зрозуміло, атлети розчаровані. Так, футболіст Роман Зозуля опублікував у своєму інстаграмі коротку ремарку.
Схоже, футбольна збірна знімається з кваліфікації Євро.
А інакше ніяк. Міністерство наказало департаментам спорту забезпечити відкликання з відряджень офіційних делегацій у разі участі у змаганнях спортсменів країн-агресорок. Та спортсмени кажуть, не допускати на змагання потрібно росіян, аби наші атлети мали змогу взяти у них участь.
У нас в Хмельницькому Міша Романчук, він вже здобув ліцензію якраз вчора, і виходить, що він, можливо, навіть не зможе виступити на Олімпіаді, так? Тому зараз треба, щоб федерації, спортсмени робили все можливе, щоб все-таки там, де не допустили, так і не допустили, а там, де допустили, щоб щось все-таки помінялось.
У разі бойкоту розпорядження спортивні федерації можуть бути позбавлені статусу національних.
Це потрібно робити всі зусилля, направляти усіх рівнів, від міського рівня до міжнародного спортивних спільнот, щоб навпаки забороняти виступати російським і білоруським спортсменам, а українців навпаки допускати.
Сніжана Мазур, Олександр Мельников. Новини, 33 телеканал.